Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в Аврорі, і поглянемо з вами на посуд, кухонне приладдя, овочечистка металева з змінними насадками, їх три, і корпус пластик. По знижці 59, а це ніж для видалення серцевинки металевий, а ручка пластик Алмо 69, овочечистка металева і корпус теж пластик Алмо по 69. І ось такий ще варіант овочечистка теж вертикальна, металева, а корпус пластиковий. Теж 69 гривень. І ось такий ще варіант овочечистки, корпус пластиковий, а овочечистка металева по 99. Теж пластик корпус 99. Прес для картоплі металевий 69. Прес для картоплі металевий, а ручка пластикова. Більш такий бюджетний варіант. Ціна 34 гривні. Прес для чеснику металевий 88. Ось такий варіант. Прес для чеснику, нержавіюча сталь. Він такий достатньо тяжкий. Ціна знижена 149, а коштував 179. Полоник кухонний металевий з довгою ручкою 49. Ополоник силіконовий з довгою ручкою 69. Невеличкий пластиковий ополоничок з малюночками різними по 19. Щипці кухонні силіконові 55. Металеві щипці зі знижечкою 29. Побільше ось такі щипці металеві 39. І ось такий варіант. Ой, теж металеві щипці, такі величенькі, 39. А це вже молоток металевий для м'яса по 59. І ось такий гумовий молоточок, теж для м'яса, по 55. Ніж для піци металевий. Ціна знижена 22 гривні.
Ніж для піци у формі сокири, теж зі знижечкою 34 гривні. І ось такий ще ніж для піци, пластикова ручка, а ніж металевий по 77 гривень. Далі з вами поглянемо на ножі. Ніж кухонний, металевий, а ручка як гумова, так, Алмо по 59. Теж ніж кухонний, металевий і ручка вже пластикова. Такий варіант 88. Це вже керамічний ніж в коробці. Ручка пластик 109. Набір ножів, 2 штуки в наборі 49 зі знижечкою. Ніж кухонний густо, невеличкий, з пластиковою ручкою, зі знижечкою 99. Ніж металевий для м'яса Алмо з пластиковою ручкою по 59. Ножі кухонні в чохлі, блакитний, жовтий, зелений по 17. Для томатів ніж металевий, ручка пластик, невеличка знижка по 19. Вінчик для взбивання металевий 19. Вінчик для взбивання металевий, а ручка пластикова по 24 гривні. Ще ось такий варіант. Пластиковий вінчик прозорою ручкою 29. І вінчик металевий з пластиковою ручкою 119. І ось такий ще вінчик металевий з пластиковою ручкою Алмо. І поглянемо, скільки коштує. 69. Ложка кухонна силіконова 64 гривні. Лопатка кухонна силіконова по 59. Це теж лопатка невеличка силіконова. Ціна 39. Лопатка кухонна силіконова з прозорою ручкою по 24 гривні. І набір лопатка і пензлик силіконові 39 гривень. Форма силіконова з отвором. По бокам ручки 25 см діаметр, 77 гривень.
Ось така форма силіконова. По бокам ручки 24 см діаметр, 109. Невеличкі форми для кексів 19 см діаметр, 77. Квіточки, трояндочки, форми 6 штук, 59, сердечка 6 штук, силіконові, 59 і форма для кексів теж силіконова, 9 штук, 109. І знижка на ось таку формочку ведмедик силіконова по 29. Дошка кухонна, пластикова, прямокутна, 30 на 20 сантиметрів, по 77 гривень. Дошка дерев'яна, така кругла, 35,5 сантиметрів діаметр. Ціна знижена 199. Прямокутна дошка дерев'яна з отвором по 179. Це вже пластикова дошка 20 на 30 см, біла. Ціна її 109. Дошка кухонна, бамбукова, дерев'яна з отвором 129. Це вже набір дошок кухонних. Велика дерев'яна, а маленька пластикова з малюнком. Коштує такий набір зі знижкою невеличкою 199. Набір дошок пластикових, 3 штуки в наборі. Цей вже набір коштує 229. Дві дошки пластикові в наборі. Теж одна побільше, а інша поменше. 129. І ось такі дві манюнькі дошки, теж пластикові. Синя та сіра, ціна по 17. Качалка силіконова, а ручки дерев'яні. Ціна такої качалки 149. Качалка для тіста теж силіконова, а ручки пластикові. Червона, зелена, блакитна. Ціна знижена 99. Килимок для розкатки тіста силіконовий 65 на 45 сантиметрів. Ціна 147. І ось така новиночка. Форма для приготування панкейків силіконова.
49. Набір підставок, пластик під ложку, дві штуки в наборі 29. Підставка під ложку пластик з малюночком квіти 24 гривні. І ось така підставка, пластик під ложку, біла 39. А це вже підставка під кухонне приладдя зі знижкою 55. І ось така підставка пластикова під кухонне приладдя. Ціна знижена. Маслянка кухонна пластикова по 29. Маслянка пластикова, а дно бамбук 49. Ось такий варіант теж маслянка пластикова. По бокам як вушка, ручки 69. І маслянка пластикова, прозора, а дно біле по 55. Форма скляна Алмо, діаметр 26 см, 219. Форма для запікання скляна прямокутна на об'єм 2,6 літрів. Ціна знижена 249. І поменше форма для запікання на об'єм 2 літра, теж скляна, ціна 249. Цукорниця скляна подвійна, має два яруса, така цікава, гарненька, 199. Цукорниця скляна, рельєфна. Дуже мені вона подобається. Колись я собі купила і дуже задоволена. 129. І це цукорниця невеличка, скляна, 88. Креманочка скляна на ніжці 55. І ось такий варіант. Креманочка скляна на ніжці зі знижкою 59. Салатничок скляний, але я вважаю, більш це соусниця, мабуть, така невеличка. 24 гривні. Бульйонниця скляна з вушками по 59. А це вже салатничок, так, скляний, 14 см діаметр по 55. І соусниця скляна з ручкою 49. Поглянемо з вами на тарілочки. Тарілочка обідня, керамічна, велика, 27,5 см, в крапинку ось таку, 149. Тарілочка десертна, Ардесто по 88, супова тарілочка Ардесто, також в крапинку, ціна 119. І ось такий ще салатничок. Це вже такий як цілий набір.
Ціна салатничка 109. Тарілочка обідня, фарфорова, день, ніч. Ніч, день, велика, 26 см діаметр, 119. Тарілочка десертна, день, ніч, по 77. І ось такий салатничок теж день, ніч, теж як цілий набір, ціна 99. Салатничок білий в квітах, невеличкий, 49. Побільше салатничок білий, теж в квітах, по 59. І тарілочка десертна в квітах по 59. Менажниця дерев'яна, кругла, як квіточка, по 88. Дошка менажниця прямокутна, бамбукова, 299. Менажниця для закусок овальної форми, невеличка, 169. А це вже менажниця дерев'яна з підставкою під чашку та десерт овальної форми по 64 гривні. І менажниця дерев'яна у формі сердечка. Ціна знижена 249. І манюнька ось така менажниця для закусок, дерев'яна, така зовсім-зовсім легесенька. Стакан скляний, високий, з подвійними стінками. Ціна знижена 119. Поменше стакан скляний з подвійними стінками по 88, а це вже з блискучками. Стакан скляний з подвійними також стінками 119. Склянка висока на об'єм 310 мл, ціна 39.